Ми відвідуємо дуже важливий, на мій погляд, актуальний тренінг – це первинна психологічна допомога у стресових станах. Ми будемо знайомитися з практичними навичками, як саме надавати першу психологічну допомогу людям, які знаходяться у стресовому стані.
Звертаються, по-перше, люди, які потрапили в складні життєві обставини. Це можуть бути різні категорії. Це і сім'ї, які переміщені з зони бойових дій, родини, які були в окупованих зонах нашої Харківської області, це родини, які зазнали втрату близької людини, це жінки, чоловіки, яких загинули на фронті. Це дуже багато людей.
Ми працюємо по програмі, яка є від пані Зеленської, ментальне здоров'я, яка називається «Ти як?». Ця програма дуже обширна і на даний час ми плануємо залучати також фахівців з навчальних закладів, які будуть проводити тренінги для психологів.
17 листопада у нас було відкриття нашого навчально-методичного центру, який було створено при Харківському обласному центрі соціальних служб завдяки безпосередньо підтримки Харківської обласної військової адміністрації. Запит від громад він є і він своєчасно повинен бути реалізований.